І так, привіт, YouTube, з вами Леший. І сьогодні говоримо про індивідуальний шанцевий інструмент. Багато у мене питали, багато питали там за мачете, за сокири. Я зараз покажу свої предмети, з якими я виконую бойові задачі. Поясню, чому так, яким чином я їх використовую, для чого і так далі, і тому подібне. Знову ж таки, нагадаю, що це мій досвід, це мій погляд і то, як я розумію, і то, як я використовую, до чого я прийшов за час своєї служби в армії. Він може не збігатися з вашим, але то тільки мій погляд. Він не є абсолютно вірним. Далі говоримо про мультиінструменти. Я покажу знову ж таки свій набір, поясню, чому так. І перший і самий головний інструмент, який індивідуальний шанцевий інструмент, який я використовую. Чому індивідуальний? Тому що ви його носите на собі. Шанцевий, тому що він допомагає вам робити шанці, інженерні споруди і так далі, і тому подібне. І це буде МПЛ 50. МПЛ 50 – це мала піхотна лопатка, 50 см. Зразу ж відмічу, не існує малої саперної лопатки, існує тільки велика саперна лопатка БСЛ-110, яка кріпиться на техніці, вона являється частиною ЗІПу. І чому я зараз буду говорити про маленьку, тому що зіпи ці лопатки вам забезпечить старшина, привезе дружбу 2, привезе яку-небудь бензопилку, привезе знову ж таки дрова або великорозмірні колоди для будування бліндажів, для обшивання окопів. Це задача старшини роти, це задача зампотила, який відповідає, ну, відповідно, це задача інженерів, які відповідають за інженерні спорудження. А МПЛ 50 – це лопатка солдата, яка вам допомагає в веденні бойових дій. У мене лопатка трофейна, знову ж таки, помилковою думкою досить довгий час було те, що МПЛ не потрібна солдатам. Від частини це було через те, що велися неактивні бойові дії або активні бойові дії з застосуванням малих тактичних груп і великої ролі в окопуванні. На початках, наприклад, АТО окопи не відігравали досить велику і таку надзвичайну роль, як відігравали вже там в 15-му році і ну, там, на середину 22-го року.
Перші пару місяців повномасштабного вторгнення лопаткам придавали досить невелике значення, принаймні то, що я бачив. І до них ставилися, ну, з посмішкою, їх не видавали, вони не потрібні і так далі, і тому подібне. Загалом МПЛ 50, знову ж таки, можемо бачити стан. Знову ж таки, покажу, що мобізяна, яка використовувала цю лопату, вона її заточила. Не знаю, чи буде та видно на відео, вона її заточила з усіх боків. Не знаю, ну, є така досить різна думка з приводу заточки лопат. Мені здається, що люди, які не заточують лопати, які забороняють заточувати лопати солдатам, вони не пробували ніколи копати тупою лопатою. Якось під час служби моєї в армії в мене така лопатка лежала в машині. Зупинили цю машину, тато був за кермом, поліція домахалася до того, що лопатка заточена, це холодна зброя, ви не маєте права її транспортувати. Я поржав, запропонував поліцейському покопати незаточеною лопатою, і, в принципі, на тому ми і розійшлися. Загалом, заточка лопати, ну, за армійськими технологіями, за армійськими поглядами робиться тільки з одного боку, якщо ви правша з правого, якщо ви лівша з лівого. Чому? Тому що якщо там доведеться цією лопатою, наприклад, батонити, то ви там ставите її на колоду, і тут, щоб не розбивати колотушку, знову ж таки не заточуєте. Але тут, от, бачите, обезяна собі вирішила заточити обидва краї, і на тому все стало. З таких якихось номерів, якихось позначок тут майже нічого не видно. Скоріше за все, це таке так звана лопатка три ялиночки. В принципі, копає в окопах на початках там повномасштабного вторгнення всі копали ячейки, так називаємо, тобто це, ну, ще ми називали їх там гробік, так, це яма, яку ви викопуєте просто для того, щоб заховатися від обстрілу. Риєте собі в ліво або вправо так називаємо лисячу нору, і досить зручно малою піхотною лопаткою робити такі ну, лисячі нори, так, в обмеженому просторі, махати такою лопаткою набагато зручніше, набагато практичніше і набагато менш, скажімо так, трудозатратно, так, тому що в вузькому окопі ти великою лопаткою не розмахнешся, цією лопаткою досить непогано. Дерев'яне руків'я дозволяє її ремонтувати в польових умовах, тому отут от вставляю ті складні лопатки, які використовують довгий час, там вони були мейнстрімом, але, як показує практика, знову ж таки, якщо от щось станеться з вашим черенком на цій лопатці, ви собі спокійно його викинете, наб'єте новий черенок, вирізаний з будь-якої гілки, і будете використовувати далі свою лопатку. Є ще така от штука, як тімляк. Робимо Мікі Мауса для того, щоб зробити тімляк. Так, Мікі Маус — це такий от одна петелька, друга петелька. І вдягаємо на нашу лопатку. Вдягаємо на нашу лопатку тімляк при якихось роботах або при, наприклад, сплаві. В мене є відео, там, де я ну, під час риболовлі я забув весла, і просто за допомогою такої лопатки з таким от тімляком я використовував її як весло. Лопатка тоне, тому треба її прив'язувати до себе. Знову ж таки, нею вона може застосовуватися в рукопашних сутичках. Вона носиться, в мене особисто вона носилася в штурмовій панелі на задній частині бронежилета, може носитися на рюкзаку. І бажано би мати її з собою, може бути використана знову ж таки як шанцевий інструмент, десь щось може підтисати, десь щось може порубати. Свідкам якоїсь там, ну, якихось вундервафлів, то треба лопатка, напевно, зі сталі Магнакат, зі сталі D2, з товщиною самого леза. Обов'язково товщина леза має бути, вірніше, товщина обуха, ну, лопатки, так, має бути 10 мм. Це буде дозволяти вам збивати тою лопаткою, низько пролітаючи якісь БТРи, пробивати нею броню танку, знову ж таки, це сарказм, але, ну, лопатка досить таки крутий інструмент піхотинця, який потрібен. Нею там можна і перенести багаття, нею можна копати, нею можна рубати, нею можна тесати. Так, вона для того, ну, не передбачено її використання, але знову ж таки там можна сучкувати деревину, але основне призначення малої піхотної лопатки – це копати.
Тому досить круто її мати, досить круто її мати для копання скрадок, для маскування там будь-чого, маскування вашого спорядження, якщо ви там виходите, наприклад, на рейд і вам там треба щось закопати. Для маскування БК, коли БК закопується в землю для того, щоб воно не було знищено обстрілами. Для маскування себе, коли це копається одиночна ячейка, одиночний окоп. Загалом досить крута штука. Далі переходимо до пилки. Чому пилка? По-перше, тому що це зручно. Сокиру можна замінити тою ж самою лопатою. Досить гучно сокира працює по дереву, досить добре чути, як ви рубаєте, як шум. І для цього, для шумомаскування використовується особисто мною, особисто в мене пилка. Пилка ще може бути використана для деяких будівельних робіт, особливо така маленька пилка, коли там треба робити якісь пази, наприклад, на бліндажах, треба робити якісь пази на дверях в ті бліндажі, коли треба, знову ж таки, тихенько там пообрізати якісь гілочки на СПшках. Тому саме пилка. Сокиру можна замінити, пилку замінити дуже тяжко. Знову ж таки, була, використовувалася досить часто, досить активно. Чому саме така пилка? Бо та, яка була в магазині. Можливо, заміню її на пилку Fiskars, вона невеличка, вона поміщається от, вон в таку сумочку, наприклад, поміщається в вашу кишеню без ніяких проблем. Така от пилка. Ну, досить крутий практичний інструмент. Знову ж таки, маємо отвір під тімляк для того, щоб при роботі не загубити нашу пилку, щоб вона там десь у нас не випала. Можемо її там за цей тімлячок, трошки треба побавитися з тим, щоб продіти сюди цей паракорд, досить великий отвір. І знову ж таки продіваємо тімляк, можемо її прив'язати до себе, щоб вона не загубилася. В мене ж знову ж таки в рюкзаку на бронежилеті, в штурмовій панелі вона знаходилась. Місця багато не займає, функціонал крутий, знову ж таки, буває при будівельних роботах вона досить таки сильно виручала. І мультитули. Є такий мультитул, він більш практичний. Це знову ж таки зараз там прийдуть фахівці, будуть розказувати. Це там, хай це буде репліка Рокстона, не оригінал.
Досить сильно виручають біти, багато на техніці, на озброєнні, треба щось відкрутити, щось підкрутити, щось поправити, розібрати там ніж, який у нас висить на кишені. Можете підібрати собі біти, які вам будуть необхідні, носити їх з мультитулом. В мультитулі знаходяться пласкогубці, в мультитулі знаходяться викрутки, знаходиться в нас теж пилка. Пилка, ну, така для чогось там несерйозного, для якихось там маленьких. Знову ж таки, ліпше мати таку от велику пилку, ніж цю маленьку, але маленька теж іноді виручає. Маємо напильник з такою викруткою. Маємо тут викрутку, маємо напильник, маємо з іншого боку рашпіль. Теж іноді потрібно, ну, на якихось там ваших, можливо, СПшках щось треба буде зробити. Маємо такий ніж. Знову ж таки, там на мультитулі ніж, ним працювати досить незручно. Це такий собі, ну, якийсь інструмент більше для ковиряння, ніж для використання. Маємо стропоріз. Ним досить прикольно знімати там опльотку з дротів і так далі і тому подібне. Маємо таке от шило. Теж досить зручно ним працювати для підшивання, для якихось там, ну, знову ковиряння отворів. Ну, в мене саме такий набор і відкривашка. Кому там, хто не вміє відкривати банки з консервами звичайними там ключами цинковими, то або цинк відкривати, то маєте відкривашку, щоб не вбивати свій основний бойовий ніж. Перекусувати проволоку, перекусувати шинку на ящиках з боєприпасами, знову ж таки, там для багатьох робіт, вон є спеціальне посадочне, забув сказати, спеціальна викрутка така, посадочне місце для наших біт. Знову ж таки, десь підкрутити на зброї, на тюнінгу щось зробити, підкрутити там якісь запчастини, досить, досить круто. Щось там перекусити. В мене тут ще є ножиці. Коли доводиться працювати з паперами, українська паперова армія нікуди не ділася, знову ж таки доводиться працювати з паперами, з якимись там рапортами, портянками, поданнями, то для того, щоб ну, достойно подати там якісь рапорти і папери, знову ж таки потрібні ці ножиці. Знаходиться він в такому пістолетному підсумку.
Досить крута штука, досить добре в ньому розміщається. І маємо знову ж кріплення на молі. Можемо закріпити на спорядження. Маю ще один такий пістолетний підсумок. Зараз в нього перекладу інший мультитул. Цей мультитул більш спеціалізований, був в такому підсумку від МТАК для газового балона. Зараз розміщу його в цьому спеціальному пістолетному підсумку. В цьому мультитулі знаходиться обжимка для детонаторів. В цьому мультитулі вже незмінні кусачки, тобто якщо оці от кусачки для проволоки у вас погнуться, то їх змінити, ну, нереально, доведеться міняти мультитул. Але в цьому мультитулі є отака от виколотка пробойчик. Досить крута штука. Відкривати навіть там консервні банки, цинки, блін, чистити зброю. От заради цієї штуки тільки можна купити цей мультитул. Робити якісь отвори, там навіть я недавно робив під саморези, цим, ну, використовував його як керн, так? Досить крута штука. Маємо отаке от кріплення для тренчика, для того, щоб цей мультитул не загубити. Маємо викрутку Phillips крестову. Маємо ніж з серейторною заточкою. Маємо такий фіксатор спеціальний. Для того, щоб скласти ніж, треба відвести фіксатор, тільки тоді ніж буде складатися. Маємо тут такий от серейтор. Цим ножем, ну, теж досить таки щось робити, ну, не так прикольно, і саме тому ножі на мультитулі можуть використовуватися тільки там в якихось глобально-ковиряльних функціях. Маємо тут отаку от викрутку з відкривашкою. Ще маємо таку викрутку, теж з таким дивним якимсь, як відкривашка зробленим. І маємо відкривашку для наших консерв. Знову ж таки, якщо люди не вміють відкривати цинки, то досить, досить непогано працює. І маємо тут знову ж таки цей рашпіль. І такий з одного боку рашпіль, як бачите, не знаю, чи буде видно, такий рашпіль по дереву і напильник, ну, алмазний, так, яким можна знову ж таки заточувати або правити ножі, або якісь робити, ну, свої справи. Цей мультитул відкривається таким чином, тобто натискаємо з обох боків, натискаємо фіксатор, і він викидується. Є тут обжимка детонатора, то теж не для всіх потрібно, не всім то треба. Знову ж таки, там мультитул покоцаний, він реально використовувався. Я колись мав мультитул Det eod від, вірніше, це det eod. Я мав мультитул Мут від Лейзермана, коли звільнявся з армії з першого контракту, я подарував побратимові, йому було потрібніше. А зараз він коштує як крило від літака і, ну, не бачу сенсу, поки що цей нормально працює. Знову ж таки, переміщаємо його в отакий от пістолетний підсумок. Загалом, якщо потрібно використовувати сокири, так? Сокира досить гучна, сокиру можуть підвести вам на поле бою, ну, відповідно, в окопи, так, можуть підвести вам ваші люди, відповідальні за матеріальне забезпечення, це там старшина роти, старшина окремого взводу, може підвести там зампотил, так, якщо то буде досить необхідно. Я для себе відкрив то, що на сокира має бути от такою, тому що руків'я, знову ж таки, якщо воно репне, якщо воно зламається, то руків'я там Fiskars X7, воно просто у вас, ну, випаде голова, і ви вже не зможете продовжувати, ну, воно просто неремонтно пригодне в польових умовах. Тому, знову ж таки, дерев'яні там наші держаки будуть набагато практичніші і ремонтопригодніші. Якщо брати, є така ж лопатка у Cold Steel. В Cold Steel вона називається спецназ, так? Вона не є стандартною, тобто вона більше за 50 сантиметрів. Мені здається, що там зовсім інша, тут 15 сантиметрів, якщо мені пам'ять не зраджує, ширина цієї частини лопатки. В колдів вона трошки по-іншому зроблена. Не знаю, як вона копає насправді. Це такий, ну, я маю ще іншу лопатку. Там воно зроблено трошки по-іншому. Тут такі закльопки, там є обжимне кільце на цій лопатці. І, ну, знову ж таки, таке на користувача, кому що більше подобається. Так само і фарбування цієї лопати. Якщо вам треба, ви її фарбуєте, якщо не треба, ви її не фарбуєте, але знову ж таки дерев'яне руків'я в польових умовах легше замінити. Маємо два таких гвинтика, які, ну, знову ж таки, там мультитулом викрутимо. Тут ще якась обезьяна от заварила цей фіксатор. Не знаю, на що то вони зробили. Ну, але маємо то, що маємо.
Загалом таку лопатку в полі відремонтувати буде набагато легше. Чому не рекомендую складні лопатки? Тому що в складних лопатках тут, там де фіксується різьбове з'єднання, і те різьбове з'єднання забивається постійно землею, постійно лопатка не може нормально скластися, нормально розкластися. Так, вона займає менше місця, так, вона може бути зручніша в переносці, але знову ж таки в окопах треба щось таке надійне, топорне. І я прийшов особисто до того, що ці всі різьбові з'єднання, вони досить погано працюють, лопатка виходить з ладу, ламається це різьбове з'єднання, рано чи пізно воно ламається, забивається, і лопаткою досить тяжко користуватися. Тому тільки така от лопатка. І пилка, тому що якщо сокиру можна ще чимось замінити, той же лопаткою можна спробувати, якщо це невелике, ну, коли ви приходите на позиції, ви не маєте об'ємної, ну, під час там штурмових дій, так, ви не маєте об'ємної роботи такої, вам треба там окопатися і дочекатися знову ж таки підвозу там боєприпасів, підвозу БСЛ-110, і тоді ви вже будете повністю переобладнувати позиції. Таких от лопаток вони кидали ну, просто пачками, тому таких лопаток досить, досить було багато. Раджу мати, вона їсти не просить, багато не займає. Якщо зламається, можна її дуже спокійно поновити або відремонтувати, або замінити на нову. Пилка, знову ж таки, ну, як на мене, вона тихіша, вона більш універсальніша, вона займає менше місця, і пилка може робити певні роботи, які не може робити сокира. Тобто якісь такі будівельні там виборки пазів, нею буде набагато зручніше, набагато якось тихіше і скоріше то все робитися. Тому я особисто сокиру не використовую. Як заміна сокирі мачете, не знаю, теж носити його досить тяжко, воно досить об'ємне, воно досить сильно заважає. І взагалі мачете це, ну, щось на кшталт нашої коси. Тобто мачете взагалі зроблене для того, щоб ним косити так, прорубатися через джунглі, косити траву і на такі грубі якісь роботи мачете, ну, досить не розраховане. Навіть паранг, я от вважаю паранг одним із найліпших мачете в наших умовах, через, от тут вставляю через його форми, але знову ж таки, як ну, така посередня альтернатива сокирі. Але знову ж таки, ніхто не захоче носити на собі зайву вагу, ніхто не захоче з тим цяцькатися, але, знову ж таки, це вибір індивідуальний. Я бачив людей, які носять і дві сокири на бойових, тако на поясі, і їх влаштовує, і їм здоров'я дозволяє. Ну, в мене такий вибір, в мене такі мої інструменти, і саме так я їх використовую для там якихось інженерних споруд. Знову ж таки, там пилка дозволяє випилювати кілочки, пилка дозволяє з тими кілочками робити деякі маніпуляції, і вона набагато тихіша, ніж сокира. Таке в мене сьогодні відео. З вами був Леший. Бережіть себе, слава нації, смерть федерації. До нових зустрічей.
Так, я вже попрощався, але на моменті монтажу я помітив, що я не сказав про одну таку досить вагому перевагу МПЛ 50. Я не люблю гучних історій, так, але декілька разів це рятувало життя, рятувало життя особисто мені, рятувало життя моїм побратимам. Коли снаряди влучають і вас завалює, влучають там в бліндаж, в підвал, ця от маленька подружка солдата, так, лопата друг солдата, вона допомагає вам відкопатися з-під завалів. Це досить важливо, це досить практично і це рятує життя. Ну, про всякі там слухання за допомогою лопати я говорити не буду. Вони мають місце, вони працюють, але про то ну, вам розкажуть в інших відео. А я скажу тільки про те, що ця от маленька штука, коли орки мене похоронили в одному з укриттів, вона реально врятувала мені життя. Тепер бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей. Тепер остаточно.